Отак от перейдемо. Так от. Так, быстренько нам надо нас нафармить. Быстренько надо нафармить. Поки нікого нема, поки нічого немає. Дуже багато нам треба набирати. Беремо все повністю. А, руда, нам я не знаю, чи треба нам руда. Напевно, треба, не знаю. Тут, кстати, дуже хорошо. Зараз ми його насобираємо. Зробимо камені ці самі. Ці. Кірку. У нас тут є? Ні, нема. Все, хорошо. Быстренько по це саме полутаємо. Так, хоп-хоп-хоп, хоп-хоп-хоп. Опа. Залізна руда. Блін. Надо каменя кирка. А, все, хорошо. Погнали быстренько до хати. Так, зараз я уберу цей саме. Убираємо цей во. Все. Чикс.